В ефірі новини. Дивіться у випуску. В Ізмаїлі пройшла районна конференція з безбар'єрності «Безбар'єрна Україна». Поліцейських офіцерів громад привітали з професійним святом. Народний оркестр народної музики «Бесарабія» відзначив своє 20-річчя. З вами в студії Наталя Гаврилова. Вітаю. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 29 травня орієнтовно такі. Близько 207 тисяч 30 осіб особового складу, 3801 танк, 7467 одиниць бойових броньованих машин, 3435 артилерійських систем, 575 реактивних систем залпового вогню, 331 засіб протиповітряної оборони, 313 літаків, 298 гелікоптерів, 3054 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 1056 крилатих ракет, 18 кораблів, 6207 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, 453 одиниці спеціальної техніки. Продовжується прийом патріотично налаштованих та вмотивованих громадян-захисників України для формування стрілецького батальйону ЗСУ «Чорноморська Січ». Ізмаїльський територіальний центр комплектування та соціальної підтримки запрошує військовозобов'язаних громадян України віком від 18 до 60 років, які перебувають на військовому обліку. Внутрішньо переміщені особи або особи, які тимчасово перебувають на території Ізмаїльського району, також можуть приєднатися до лав стрілецького батальйону Одеської області. Під час звернення до Ізмаїльського територіального центру комплектування та соціальної підтримки обов'язково вказуйте, що бажаєте проходити службу саме в стрілецькому батальйоні «Чорноморська Січ». Приєднуйтесь до Сил оборони України та зробіть свій внесок у боротьбу з ворогом. 25 травня в Ізмаїлі за участю представників громад Ізмаїльського району та під модераторством начальника відділу освіти, охорони здоров'я, культури, спорту Ізмаїльської районної державної адміністрації Марини Деной відбулася районна конференція з безбар'єрності «Безбар'єрна Україна». Докладніше дивіться у сюжеті.
25 травня в Ізмаїлі за участю представників громад Ізмаїльського району та під модераторством начальника відділу освіти, охорони здоров'я, культури та спорту Ізмаїльської районної державної військової адміністрації Марини Деной відбулася районна конференція з безбар'єрності «Безбар'єрна Україна». Під час першої частини заходу обговорили важливість питання безбар'єрності, яка стосується всіх людей та всіх сфер життя, рішення, які приймаються органами влади, регіональні плани щодо безбар'єрності відбудови України.
Ми зібралися для того, щоб провести конференцію на тему «Безбар'єрна Україна». Яка ж мета нашого заходу? Перше, це саме на цьому заході проговорити про всю проблематику, про бар'єри, з якими стикаються люди з особливими потребами, люди на візках колісних, з вадами слуху та зору. Тому що саме ці люди якраз таки Вони потребують нашої спільної допомоги для того, щоб не тільки наблизити перемогу в державі, а й відновити нашу державу. А відновлювати ми будемо саме разом зі всіма людьми.
Сьогодні Ізмаїльська районна державна адміністрація проводить конференцію по заходу «Безбар'єрна Україна». Беручи до уваги досвід міста Одеси, ми також хочемо, щоб в нашому районі такі проблеми, які виникають у людей з особливими потребами, дійсно були почуті і в першу чергу в майбутньому всі долучилися до запровадження такого безбар'єрного простору.
У заході взяли участь заступник голови Ізмаїльської районної державної військової адміністрації Сергій Проданов, заступник Ізмаїльського міського голови Сергій Павлухін, голова Суворівської громади Олег Босікевич, заступник голови Ренійської ОТГ Олексій Самбурський, заступник голови Кілійської ОТГ Володимир Сокуренко, керівники та спеціалісти управлінь та відділів міських, селищної та сільських рад. На конференцію також були запрошені директор Ізмаїл Євротрансавто Сергій Ківалов, проєктувальник Сергій Константинов, архітектор Олександр Андрієв, голова Ізмаїльської територіальної організації Українського товариства глухих Олександр Кірчев, голова Ізмаїльської первинної організації Українського товариства сліпих Валентина Лунгу, голова Ізмаїльської міської громадської організації осіб з інвалідністю Галина Новак, представники благодійних організацій та інші.
На цьому заході ми запросили не тільки людей з особливими вадами, а також держслужбовців, бізнес, які можуть покращити життя людей, які потребують особливої уваги. І хотілося б, щоб ми були почуті. Ми також готові долучатися різними своїми діями щодо покращення цих умов для кожної людини, яка в цьому потребує.
У вигляді відео звернулася народна депутатка, голова Комітету Верховної Ради України з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування Олена Шуляк.
Саме поняття безбар'єрність асоціюється в свідомості українців з країнами Заходу, а не з Україною. Це як кенгуру асоціюється з Австралією, а не, скажімо, з країнами Скандинавії. Так само і безбар'єрність. В Україні вона можлива, але в невеликих дозах і виключно на таких конференціях, як наша.
З привітальним словом до присутніх звернулася перший заступник голови Ізмаїльської районної державної військової адміністрації Михайло Шарафаненко.
Дійсно хотілося б, щоб ми з вами, як спеціалісти в різних профілях, дійшли того розуміння, дійшли тих Думок і в наших головах дійсно прийшли до того, щоб створювати безбар'єрність в нашому маленькому середовищі, в якому ми живемо.
Важливою складовою є підписана виконуючим обов'язки голови Одеської ОВА Борисом Волошенковим декларація про підтримку національної стратегії і створення безбар'єрного простору в Україні на період до 2030 року. Це суттєвий крок у забезпеченні гідних умов для кожного громадянина нашої держави. Друга частина заходу була присвячена щирому діалогу про досвід людей, які зіштовхнулися з бар'єрами та шляхами зміни простору, послуг, нашої реальності у містах, громадах, аби вони стали безбар'єрними. Учасники зустрічі приділили увагу так званим пільговим автобусам, автобуси, що працюють у звичайному режимі руху та їхній доступності для людей з інвалідністю. Обговорили також можливість сповіщення про номер маршруту при наближенні транспорту до автобусної зупинки та звукового сповіщення на світлофорних вузлах. Не пройшли повз проблеми коректного ставлення до людей з інвалідністю та можливості проведення виховних годин у закладах освіти для учнів щодо ввічливого спілкування. Торкнулись теми впровадження інклюзивної освіти, яка дає можливість дитині з інвалідністю змалку відчути себе частиною суспільства з рівними правами.
Це наші військовослужбовці, які повертаються із зони бойових дій, так само потребують психологічної допомоги. Це люди на візках колісних, які щоденно стикаються з проблемою, що не можуть спуститися з багатоповерхового свого будинку на вулицю. Вони не можуть дістатися до аптечного пункту або ж до будь-якої сфери послуг. Це люди з вадами зору, з вадами слуху. Це наша інфраструктура, яка не підлаштована під людей з особливими потребами. Інфраструктура – це світлофори. Може, якось треба спільними зусиллями зробити так, щоб була озвучка світлофорів, щоб люди з вадами слуху, з вадами зору бачили, чули, на яке світло їм треба переходити дорогу. Це наші транспортні засоби, які не всі, на жаль, на сьогоднішній день пристосовані для таких людей.
Є особлива потреба звернути увагу на планування у подальшому на місця для паркування людей з інвалідністю, облаштовані пандуси тощо, зазначає перший заступник голови Ізмаїльської РВА Михайло Шарафаненко.
Щодо планування, хотілося б, щоб ті моменти, які стосуються будівництва, надання послуг, освітні, гуманітарні в наших лікарнях, соціальні, такі як магазини і все інше, кінотеатри, щоб в першу чергу пристосовувалися. Ми сьогодні запросили людей, які вже долучилися, як Сергій Миколайович Ківалов, який сьогодні вже сказав, що придбали і будуть придбати автомобільний транспорт, який в першу чергу зможе перевозити людей на кріслі колісному, і це Дійсно правильний підхід, і я думаю, що ми максимально будемо в стратегіях розвитку громад враховувати ці всі моменти. Це дійсно допоможе нам суспільством згуртуватися і допомагати один одному.
Вагому допомогу у подоланні безбар'єрів нададуть створені за ініціативи першої леді Олени Зеленської довідник безбар'єрності, гід з коректного спілкування, у якому зафіксовані нові норми безбар'єрної мови, та альбом безбар'єрних рішень, практичний посібник, який допоможе архітекторам, будівельникам, замовникам і активістам.
За ініціативою першої леді України Олени Зеленської був представлений на сьогоднішньому заході довідник безбар'єрності, а також альбом безбар'єрних рішень. Завдяки довіднику безбар'єрності якраз таки люди зі всіх верств населення можуть дізнатися, як їм долати всі бар'єри, з якими стикаються вони щодня. І бар'єри у нас можуть бути будь-якими. Це і соціальні, це освітні, це бар'єри в охороні здоров'я, це психологічні в першу чергу, тому що саме якраз таки під час військового стану люди психологічно просто не стримані. Вони внутрішньо переміщені особи, які приїздять на територію нашого району, потребують психологічної допомоги, соціальної і будь-якої іншої.
Підсумовуючи сказане, бачимо, що наше суспільство сильне і спільними зусиллями ми подолаємо встановлені бар'єри. Ізмаїльська районна державна військова адміністрація чекає на пропозиції, які допоможуть це зробити. Ми різні, проте рівні в правах. І кожен робить свій внесок у розвиток України без бар'єрів. Катерина Кисельова, Наталя Маленко для програми новин.
В Ізмаїльському районі відзначили п'яту річницю створення поліцейських офіцерів громад. На честь професійного свята у селі Саф'яни пройшов урочистий захід, нагородження та концерт. Докладніше дивіться у репортажі. В Ізмаїльському районі відзначили п'яту річницю створення поліцейських офіцерів громад. На честь професійного свята у селі Саф'яни пройшов урочистий захід, нагородження та концерт. Нагадаємо, безпековий проект «Поліцейський офіцер громади» був ініційований у 2018 році та підтриманий Кабінетом міністрів, а також міжнародними партнерами. В Україні він офіційно стартував 28 травня 2019 року. На Одещині станом на травень 2023-го до проекту долучилися 24 територіальні громади, в яких публічну безпеку та порядок підтримують 36 поліцейських. В ході офіційної частини поліцейських офіцерів громад привітав начальник Ізмаїльського районного відділу поліції Віктор Герасименко та його заступник Дмитро Ломов.
Радий вітати вас зі святом, Днем поліцейського офіцера громади. Як було відзначено, цьому проєкту вже 5 років. Зарекомендував цей безпековий проєкт з позитивного боку. Так, ми бачимо, що завдяки вам поліцейські, громада і люди стали ближче один до одного. Реалізується саме головне довіра населення, піднімається до поліції. Ви з гідністю виконуєте свій службовий обов'язок, Захищаєте права свободи громадян, підтримуєте публічну безпеку, здоров'я, професійного зростання, звісно, мирного неба та разом до перемоги. Слава Україні!
Не зупиняємось, попереду багато ще чого робити. Зі святом!
За сумлінну працю, служіння українському народу та відданість своїй справі подяками начальника головного управління Національної поліції в Одеській області були нагороджені поліцейські офіцери Саф'янівської, Суворівської, Ренійської та Вилківської територіальних громад. Слова вітання на адресу поліцейських офіцерів пролунали від голів громад. Вони відзначили сміливість, мужність та відданість хлопців, які, попри складнощі та війну, продовжують сумлінно виконувати свою роботу та забезпечувати правопорядок.
Сьогодні Збройні Сили України захищають наші кордони, але ви, саме ви, захищаєте наші територіальні громади. Кожного дня 24/7 ви завжди поруч з нами, з керівниками цих громад. Я вам дуже вдячна за те, що у нас з вами є плідна співпраця, є взаємопорозуміння, є чіткі цілі, є чіткі напрямки. А наша з вами задача, щоб в наших громадах було тихо, спокійно і щоб ми з вами допомагали тим, хто сьогодні боронить нашу державу.
За час вашої роботи життя нашої громади стало значно спокійніше, за що ми вам вдячні. Нехай ваша мужність супроводжує вас і буде супутником на протязі всього життя. Бажаємо вам міцного здоров'я, мужності, наснаги, родинного тепла і щастя вашим родинам.
Дякую цьому проєкту, і наша громада, хочу сказати, дуже рада, що залучилася до цього проєкту. І раджу іншим громадам також долучатися.
Кожній громаді цей проєкт дуже важливий. Ми постійно будемо допомагати. Бачимо плід вашої праці. Ну, дай Боже нам здоров'я. Слава Україні!
За зразкове виконання службових обов'язків, високий професіоналізм, активну громадську позицію та з нагоди відзначення п'ятої річниці професійного свята голови громад нагородили подяками своїх поліцейських офіцерів. Музичні привітання на адресу винуватців свята та всіх присутніх пролунали від Ірини Маврової, Мілени Боцу, народного вокального ансамблю «Купава», Валерії Демко та Каті Хаджиогло та Олексія Паладія.
І наче сином обернувся, почувши голос за вікном. Мамо, мамо, і крикнув криком журавлиним. Мамо, мамо, і Я буду молитися за тебе, і щоб настало мирне небо. Переживемо цю війну. Буде тобі, враже, так як відьма скаже, писанку розпишу, люльку заколишу, матір твою, враже, без дітей залишу, батька твого, враже, смертю заспокою, жінку твою, враже, висушу ганьбою.
У виконанні вокалістки та ведучої заходу Вероніки Топової пролунав гімн поліції Одещини.
Нам Україна видала наказ, закон і мужність головне для нас. Ми одесити над південним краєм, ясні зорі ми оберігаєм. Нам Україна видала наказ, закон і мужність головне для нас, закон і мужність.
Наталя Гаврилова, Теодор Христів для програми новин. 26 травня, незважаючи на надскладні умови сьогодення, в Ізмаїлі відбувся святковий концерт «Разом до перемоги», присвячений 20-річчю Народного оркестру народної музики «Бессарабія». Це стало справжнім святом завдяки потужній командній роботі і неймовірній згуртованості колективу. Подробиці дивіться у репортажі нашого кореспондента.
26 травня, незважаючи на надскладні умови сьогодення, в Ізмаїлі відбувся святковий концерт «Разом до перемоги», присвячений 20-річчю Народного оркестру народної музики «Бессарабія», незмінним керівником якого є Микола Дмитрієв, що стало справжнім святом завдяки потужній командній роботі і неймовірної згуртованості колективу. На початку створення оркестр складався із найкращих учнів старших класів струнного та народного відділів дитячої школи мистецтв. З 2006 року до учнів приєдналися їх викладачі та провідні музиканти міста. У чинному колективі грають професіонали своєї справи та творчі особистості. На урочистому заході були присутні офіційні особи міста, колеги, друзі та шанувальники мистецтва.
Я думаю, що і надалі наш колектив буде нас радувати своїми піснями, своєю творчістю, своєю музикою. Адже любов до народної музики – це дуже великий тягар, тому що не всі розуміють цю народну музику. Зараз хочу вам сказати, що в умовах війни, яку ми з вами зараз переживаємо, саме творчість, саме пісня, саме музика і саме народна дає наснагу Нашим воїнам, нашим захисникам і захисницям в цій нелегкій нашій справі.
Крім того, народний оркестр народної музики «Бессарабія» був нагороджений грамотою міського голови Андрія Абрамченка за вагомий внесок у збереження, відродження та популяризацію народної музики, розвиток інструментального мистецтва, високий рівень виконавської майстерності, активну культурно-мистецьку діяльність та з нагоди 20-річчя створення оркестру. За свою 20-річну історію талановиті музиканти зуміли підкорити не тільки мешканців нашого міста і району, а й тих, хто живе за межами Одеської області і навіть України. Від унікального колективу Ізмаїла усі присутні відчули поєднання різних стилів, жанрів та поколінь виконавців.
Від щирого серця бажаю їм натхнення, миру, найголовніше перемоги в нашій Україні. Бажаю, щоб наш народний оркестр народної музики «Бессарабія» і надалі процвітав і прославляв нашу Україну по всьому світу.
Великий творчий потенціал народного оркестру народної музики «Бессарабія» дозволяє охопити багатогранний та різноманітний репертуар від старовинної класичної музики та обробок українських народних пісень.
Я вдячна керівнику оркестру Миколі Івановичу за те, що він колись запропонував мені співати разом. І ось вже 10 років ми виходимо на сцену, і ці емоції дуже яскраві, вони надихають, заряджають. І я сподіваюся, що багато років ми ще будемо творити разом.
Концерт народного оркестру народної музики «Бессарабія» став яскравою подією у житті справжніх цінителів мистецтва.
Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька.
Крім того, під супровід народного оркестру народної музики Бессарабії виступив і Сергій Чмига.
Bésame, bésame mucho. Como si fuera esta noche la última vez.
Майже 3 години тривала концертна програма. За цей час виконавці широко і яскраво представили у звуках неповторний колорит рідного краю.
Сегодня мы сыграли свой юбилейный концерт. Он прошел на высоком профессиональном уровне. Мы трудились весь этот год усердно, после работы, абсолютно из любви к своему творчеству. В оркестре играют все профессиональные музыканты, и для них счастье приходить на репетиции, поэтому я их всех очень уважаю и люблю. Я благодарен сегодняшней нашей публике за то, что за их прием, за то, что они пришли к нам и разделили наше свято.
У важкий час для країни Народний оркестр народної музики Бессарабія подарували усім присутнім святковий настрій і нездоланну віру у перемогу України.
Ці музиканти є гордістю нашого міста, тому що вони представляють свій колектив на рівні всієї України. Дуже важливо те, що вони передають свій професійний досвід своїм учням, учням, які навчаються у школі мистецтв імені Малаховського. І сьогодні виступали тут учні, і я впевнена, що в них майбутнє, музичне майбутнє нашого міста. Тому мені хотілося б побажати їм і мира, і натхнення, і злагоди, і щоб їм підкорювалися всі вершини.
Глядачів захопила віртуозність музикантів оркестру. Твори виконувалися з посмішкою, завзяттям, високопрофесійною досконалістю.
Яскраві таланти, колорит, унікальна бесарабська музика. Все це представлено в вашій творчості. І я хотів би передати від нашого колективу, щоб нагадувала про нашу унікальну творчість нашої української Бессарабії, цей витвір мистецтва. Так.
Я щаслива, що можу бути присутня на такому чудовому заході. Море емоцій, шквал аплодисментів, репертуар ансамблю чудовий. І кожен соліст, кожен музикант, він нас всіх зачарував, кожного глядача. Тому я щиро бажаю кожному музиканту і всьому оркестру далі процвітати, прославляти нашу державу, збагачувати свій репертуар і надихати нас. А ми будемо приходити і вболівати за них, і дарувати їм свої серця, а вони свою мелодію.
Музичний святковий захід справив неймовірне враження як на глядачів, так і на виконавців, адже вони мали змогу зануритись у прекрасну атмосферу музики.
В Измаиле есть Николай Дмитриев, и есть профессионалы, которые, вопреки всему, занимаются и дарят радость себе и окружающим.
Глядачі не втомлювалися оплесками дякувати виконавцям, які так тонко передали прекрасну душу і самобутність кожного народу, що населяє Подунав'я. Сніжана Щербина, Наталя Маленко для програми новин.
В Ізмаїльському районі тривають благодійні заходи на підтримку Збройних сил України. У неділю 29 травня в селі Озерне Саф'янівської територіальної громади відбулися благодійні заходи на підтримку Збройних сил України. Біля будинку культури відбувся благодійний концерт за участю справжніх талантів села. Кожний виступ був наповнений безмежною любов'ю до рідної країни, патріотизмом та вірою у перемогу. Крім того, під час концерту працював благодійний ярмарок на допомогу ЗСУ, який був організований адміністрацією та педагогічним колективом Озернянського закладу загальної середньої освіти. Школярі разом із батьками приготували різноманітні випічки, солодощі та національні страви. Впродовж концерту та ярмарку мешканцям Озерного вдалося зібрати 66 тисяч 500 гривень на підтримку військовослужбовців Збройних сил України. Поліцейські Ізмаїльського району вдруге викрили місцеву підприємицю у порушенні правил торгівлі спиртними напоями. У квітні 48-річну жительку Саф'янівської громади позбавили ліцензію на реалізацію алкогольних напоїв, тому що вона свідомо продавала їх неповнолітнім. Замість того, щоб сплатити штраф і оновити право на підприємницьку діяльність такого характеру, жінка просто продовжила торгувати. Цей факт виявили ювенальні поліцейські разом із поліцейським офіцером громади під час патрулювання території обслуговування. Правоохоронці побачили, як із магазину правопорушниці вийшов чоловік із пляшкою горілки. Власниця зізналася, дійсно торгує алкогольними напоями, хоча ще не сплатила штраф у розмірі 6800 гривень, який винесла адмінкомісія за минуле адміністративне правопорушення. І ліцензію вона також не поновила. Ізмаїльські патрульні затримали чоловіка, що підозрюється у вчиненні вбивства. У суботу, 27 травня, під час несення служби з охорони громадського порядку та безпеки дорожнього руху патрульним поліцейським надійшло орієнтування від колег місцевого районного відділу поліції про те, що на території міста може перебувати громадянин, який підозрюється у вчиненні вбивства на території Кілійського району та має психічні розлади.
В ході патрулювання проспекту Незалежності одним з екіпажів патрульної поліції було помічено схожого громадянина за орієнтуванням, який при виді службового автомобіля намагався зникнути з поля зору. Проте інспектори затримали даного чоловіка та доставили до Ізмаїльського районного відділу поліції для подальшого встановлення обставин. Як змінився курс валют та яку погоду очікувати в Ізмаїлі вже завтра? Дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за 37 гривень 14 копійок, продати за 37 гривень 60 копійок, євро купівля 39 гривень 87 копійок, продаж 40 гривень 81 копійка. Що стосується погоди, Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у вівторок, 29 травня, в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, вночі без істотних опадів, вдень короткочасний дощ, гроза. Вітер північно-східний 6-11 метрів на секунду, вдень під час грози шквал 12-17 метрів на секунду. Температура повітря вночі 13-15 градусів, вдень 24-26 градусів. В Одесі хмарно без опадів, вітер змінних напрямків 6-9 метрів на секунду. Температура повітря вночі 17-18 градусів, вдень 20-24 градуси з позначкою плюс. Усі новини ви можете переглянути на нашому офіційному сайті izmailtv.com, а також у YouTube-каналі Izmail TV Online та у соціальній мережі Facebook. А на сьогодні це все. Я прощаюся з вами. Бережіть себе та до зустрічі у наступних випусках.